Мене звуть Чернякова Олександра Євгенівна. Я лікар-отоларинголог, я лікую вухо, горло та ніс, надаю ургентну допомогу мешканцям Харкова та Харківської області. На зараз дещо населення Харківської області змінилося, в тому плані, що в нас багато вимушено переміщених осіб, багато людей з окупованих територій, котрі сюди переїхали. Ну і, звісно, робота стала дещо іншою, бо якщо до війни ми приймали, ну, те, що називається мирна патологія, так, це якісь запальні процеси, травми, але битові, то зараз це багато пацієнтів з мінно-вибуховими травмами, а також багато пацієнтів, котрі пробули багато часу в окупації, і ну, це запущені випадки, котрі потребують більш ретельного діагностики та важче піддаються лікуванню. Наш корпус пережив вже три обстріли. Всі вибухи були по різні сторони корпусу, і загалом за три обстріли постраждав весь корпус і з вулиці, і зі двора. Було багато пошкоджено обладнання, не починаючи від комп'ютерів і закінчуючи операційним обладнанням. Також постраждали вікна і в операційних. Пацієнти постраждали від скла, не одної палати з цілими вікнами чи дверима не залишилось. Тому ну, корпус значно, звісно, постраждав. Усі обстріли були в холодну пору року. Працювати у лікарні, а тим паче пацієнтам знаходитись в приміщенні без вікон неможливо. Це холодно, це а, стимулює продовження запальних процесів, а, тому гуманітарна організація HELP дуже нам допомогла з відновленням нашого корпусу. Були відновлені усі вікна, котрі постраждали, а, а також двері, котрі вилетіли під час обстрілів. Тому швидке та якісна заміна вікон, вона допомогла нам продовжити працювати, не закриваючи відділення. Мрії такі, як і у всіх, продовжувати робити свою справу, але вже під мирним небом у Харкові, як це було до повномасштабного вторгнення.